Спільний обов'язок та прояв вдячності. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук на нараді з головами громад підняла питання вшанування полеглих героїв.
Ми активно формуємо ветеранську політику. Ми бачимо, що держава виділяє кошти для фахівців супроводу ветеранів. Ми створюємо ветеранські простори в наших громадах. Вже багато зроблено в цьому напрямку. Тому серед ключових завдань ветеранської політики також залишається незмінне і безумовне гідне вшанування пам'яті полеглих захисників і захисниць України.
Посадовиця зазначила, адміністрація неодноразово отримувала скарги від рідних захисників.
Ми обов'язково пройдемося по кожному випадку. Ми не маємо права допускати нешанобливе ставлення до родин героїв. І робити все для того, щоб гуртувати людей для підтримки Збройних сил України, шанобливого ставлення до родин героїв, підтримки захисників, захисниць, ветеранів і ветеранок.
Також керівниця області вкотре закликала реагувати на сигнали повітряної тривоги, а очільників громад ще раз звернути увагу на безпеку людей, зокрема й стан укриттів.
Дбайте перш за все про безпеку людей, спрямовуйте кошти своїх бюджетів на створення нових укриттів, на ремонти діючих укриттів, тому що сьогодні важливо зберегти життя. І також звертаю вашу увагу, що перевіряйте, чи відкриті вчасно укриття, проведіть відповідні наради з цього приводу, особисто перевіряйте, давайте доручення своїм службам.
Як приклад, посадовиця наводить Коломийський район, де зараз триває облаштування сховища в ліцеї номер 5.
Даний заклад отримає державне фінансування у розмірі 6,2 мільйона гривень. І звісно, що ці проекти, вони потребують співфінансування територіальних громад. Але сьогодні треба відкидати другорядні речі, які ми будемо робити в мирний час, і спрямовувати свої кошти на ті речі, які є найважливіші, найпріоритетніші.
Окрім цього, Світлана Онищук закликала громади спрямовувати кошти на підтримку Збройних сил України і дала доручення зробити аналіз усіх районів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».